Доброго дня, панове! Сьогодні ми будемо говорити про електролітичні конденсатори. А саме я покажу один дуже такий цікавий момент при купівлі конденсаторів марки CapXon. Справа в тім, що на ринку є підробка. Е, ось так виглядають оригінальні конденсатори CapXon. Ну, я чому їх купую, тому що, як і багато хто, я просто спробував, вони мені сподобалися і з тих пір ними користуюся. Тобто вони не, не гріються, мають великий ресурс і мені їх достатньо. Ну, це, ясна річ, не, е, не танталові конденсатори, які можуть працювати десятиліттями, а ці конденсатори, мабуть, такий ресурс не мають, але тим не менше, на мій погляд, вони доволі якісні, ці конденсатори. Чому сьогодні я знімаю цей відос, я зараз покажу. У мене є ось такий блок живлення. Я його використовую, так мовити, для лабораторних задач. Тобто щось таке робити, там щось, щось тестувати. Як бачите, от, якщо добре подивитися, це такі самі конденсатори CapXon, але їх, як бачите, ну, ну не видно, що це марка, але повірте мені, що це дійсно CapXon, CapXon, тобто вони маркуються як, як CapXon, але насправді ці конденсатори є підробленими. Якщо звернути увагу саме на маркування, ви побачите, що бачите, що маркування нанесено надзвичайно, надзвичайно нечітке. Тобто, тобто маркування виглядає дуже нечітко, і це говорить про те, що, що щось не так. Щось не так, але ці конденсатори працювали у цій схемі, усе було наче добре. Але десь так тижня два тому я цю плату дістав зі свого старого ящика, де в мене є усякі такі цікаві платки. І звернув увагу на дуже такий цікавий момент. Якщо я зараз візьму якийсь пінцет, чи щось схоже на це, ви просто побачите, наприклад, візьму, наприклад, свої, свої старі, ой, свої старі ножиці, ви побачите, що дуже негарно це в кадрі виглядає, та я просто візьму ручку, просто, мабуть, буде краще. Ось дивіться. Якщо подивитися на цей конденсатор, ви побачите, що його верхня частина, вона деформувалася, що говорить про те, що конденсатор вийшов з ладу. Я навіть не буду зараз це перевіряти, тому що я точно знаю, що, що, що з цьому конденсатор прийшов, як то кажуть, йому стало недобре тому конденсатору, тому це говорить про те, що конденсатори ось такою нечіткою ось таким нечітким маркуванням вони е, не підлягають використанню, тому що ці конденсатори підроблені. Е, як бачите, на платі стоїть два такі конденсатора, ось тут і ось тут. Ця плата лежала, лежала просто в ящику, вона не працювала.
Десь, мабуть, років з десять ці, ця, ця плата лежала в ящику, і через цей час конденсатори просто вийшли з ладу самі собою. І все. Як бачите, тут стоїть, тут стоїть такий самий конденсатор CapXon, і він так само вийшов з ладу. Тобто конденсатори CapXon, які мають ось таке нечітке маркування, це підробка. Насправді, в мене є і інші конденсатори марки, марки CapXon, я, мабуть, зараз їх показувати, можливо, не буду, але насправді, мабуть, мабуть, варто все ж таки показати, які вони в мене є. Чому? Ну, тому що, можливо, я просто покажу, що я дійсно їх маю. Отже, в мене є ще ось такі, оцей маленький конденсатор, що я показував, в нього номінал ось, ось цей, тисяча мікрофарад на шість і три вольти. Тобто, це конденсатори, як бачите, це конденсатори, вони е, з лінійки ел зет, тобто, я зараз покажу, що це дійсно ел зет, вони високотемпературні з низьким внутрішнім опором, вони розраховані, тобто, вони мають специфічне призначення, і, мабуть, ну, це насправді доволі, доволі дорогі конденсатори. Як бачите, це дійсно, дійсно марка, це дійсно CapXon з, з серії ел зет. Ці конденсатори, вони мають низький внутрішній опір, так, фокус прийді, вони мають низький внутрішній опір і розраховані на роботу у блоках живлення. Тобто під час своєї роботи, як ви, як ви знаєте, на ньому створиться значний, значна сила струму під час роботи дроселя. І ясна річ, потрібен хороший конденсатор, тому що конденсатор, конденсатор з великим внутрішнім опором, він не зможе в такій схемі працювати. У мене є і інші конденсатори, як бачите, це також конденсатори CapXon, але вони на інший, на інший номінал, якщо подивитися, бачите, цей конденсатор вже, вже на десять вольтів, тисяча мікрофарад. Тобто, насправді, питання в тому, чи варто застосовувати конденсатори е- на, на таку велику напругу, коли є конденсатор, наприклад, на шість і три вольти. Але це все ж таки звичайні електролітичні конденсатори, тому ясна річ, так я зараз, зараз я конденсатор, так що, покажу, щоб було добре, добре було його видно, от як бачите, конденсатор CapXon е, на шість і три вольти, те, що, той, що я показував раніше. І цей конденсатор, як бачите, він в ідеальному стані, хоча насправді він пролежав у пакетику близько, також близько десяти років, з ним усе добре. Тобто, оці підроблені конденсатори, що ви бачите зараз, зараз ще раз їх, їх покажу, ось цей Ось цей та ось цей. Ці конденсатори, вони вийшли з ладу самі собою тільки, тільки тому, що вони просто лежали у ящику і все. У мене насправді було, був навіть випадок, коли, е, ну це, знаєте, як байка, тобто хто щось комусь сказав, і це ніби ні, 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 чи правда, чи ні. Це насправді правда, тому що в мене були конденсатори, які лежали просто у пакетику. Марки CapXon з такою нечіткою маркуванням, як ви бачили зараз на платі. І вони так само вийшли з ладу. Тому майте на увазі, якщо будете купувати конденсатори марки CapXon, важливо, щоб маркування було ось таке чітке, бачите, таке золотаве і добре їх видно. У мене є ще кілька таких конденсаторів, я зараз ще покажу кілька штук. Е, зараз як дістану з пакетику, є конденсатори з більшим номіналом, наприклад, є ось такий е, конденсатор е, три тисячі триста мікрофарад на десять вольтів. Він так само із серії ел зет е, і має... Ой, вибачте, на такий... Я ніки не обрізав, і виглядає це дуже доволі дивно. А, отже, бачите, тут е, теж, як, як бачите, у нас конденсатори марки ел зет на сто п'ять градусів, і вони, як бачите, також в ідеальному стані, і корпус, усі написи ніби такі золотаві і гарні. Тобто це говорить про те, що, що, що конденсатор дійсно оригінальний. Е, є ще й інші номінали, ну, які там, насправді там багато в лінійці конденсаторів. Ось, ще один, ще є один конденсатор три тисячі триста мікрофарад на десять вольтів, ось такий. Він теж оригінальний, і, як бачите, з ним усе добре, хоча він полежав в пакетику близько, близько десяти років. Давно він лежить в пакетику. Так, давайте подивимося інші номінали. Так, це ще такий самий, можливо, є інші якісь. Так, десять на ось такий ще є, бачите, мабуть, я щось, щось, щось з ним робив, тому у нього паяні ножки. Але як, з ним, як бачите, з ним також все гаразд, і він також такий золотавий. Е, тобто це, це типово для конденсаторів марки CapXon, хоча насправді конденсатори вони є, є ще й, в мене ще були конденсатори е, іншої серії, а саме ка зет. Вони мають... Е, вони розраховані... Ось вони, насправді, я намагаюся дістати його з пакетику, є ще ось такі конденсатори, вони мають маркування білого кольору. Це конденсатори марки ка ем. Е, вони мають меншу робочу температуру, усього сто п'ять градусів. Це, мабуть, не ті конденсатори.
Хоча це дивно. Ну, мабуть, це ті, мабуть, я просто трошки помилився. Конденсатори марки CapXon L Z, K Z, вони не розраховані на такий великий робочий струм, вони розраховані більше, вони призначені для роботи е, у, у, мере, у ланцюгах, де, наприклад, у, е, у, наприклад, у роботі з діодним мостом, тобто у блоках живлення. Звичайних, лінійних. Так. А чи є в мене підроблені конденсатори? Є, насправді, я зараз ще покажу, в мене є ще підроблені конденсатори. Зараз я покажу ще підроблені, як виглядають. Вони новенькі, так, треба, щоб, треба, щоб, щоб щось було в кадрі, мабуть, це буде скучно. Ось так, якщо я покажу. Ось цей великий конденсатор L Z на три тисячі триста мікрофарад. Ось так, бачите, як він гарно виглядає. І я зараз спробую ще одною рукою дістати саме е, підроблені конденсатори марки CapXon. Як насправді виглядає підробка, щоб, е, е, щоб було, як то кажуть, усе добре. Я зараз, я, я намагаюся зараз дістати, дістати одною рукою конденсатор. Ну, повірте, нелегко розпакувати е, зіп-пакетик, який... Ой, мені вдалося його розпакувати. Зараз я спробую дістати конденсатор CapXon, який є точно неоригінальним. Я їх поклав в окремий пакетик, і я з ними нічого не роблю. Отже, як бачите, ось так виглядає оригінальний конденсатор. А ось так виглядає підроблений конденсатор. Ось, я зараз його добре покажу, дивіться. Бачите, добре видно, що написи погано читаються. І поруч з ним покладу оригінальний конденсатор марки CapXon. Щоб ви добре знали, як відрізнити підробку від оригіналу. Ось так виглядає оригінальний конденсатор марки CapXon на три тисячі триста мікрофарад на десять вольтів. Це L Z серія, як бачите, на сто п'ять градусів. А ось так виглядає... Ой, знову мій противний позюр. Я його пізніше обріжу, можливо. Так, а ось так виглядає конденсатор марки CapXon підроблений. Це дійсно CapXon, якщо, якщо подивитися, то дійсно є напис CapXon, але вона погано читається і це точно підробка. Тобто, чи буде я їх ставити, але бачите, конденсатор насправді в нормальному стані, його ножки, все добре з ним. Але цей конденсатор точно підроблений, точно. Насправді, в мене є ще кілька штук. Е, є ось такий самий. Е, точнісінько, він новесенький, як бачите, але він е, точно підроблений. Але в тому пакетику є ще й оригінальний конденсатор CapXon.
На, але в нього інший номінал. В нього номінал три тисячі триста мікрофарад на шість і три вольти. Ось такі справи, панове. Можливо, я ще покажу кілька, кілька конденсаторів. Ну, насправді, ось так, так би мовити, на затравку. Є ще конденсатори в мене марки Jamicon. Ось такі конденсатори марки, марки Jamicon, вони... Е, ці конденсатори розраховані, тобто це звичайні електролітичні конденсатори, він дві тисячі двісті мікрофарад на шістнадцять вольтів. Тобто це теж дуже хороші конденсатори Jamicon. Е, насправді, в мене, так, трішки до слова, е, колись в Укртелекомі були такі модеми зет те е сто вісім якось там. І там є дуже таке цікаве місце, де конденсатори просто починають висихати через деякий час, і конденсатор, і, і модемчик перестає працювати. Тому, якщо у вас є такий модем, модем, треба його обережно розібрати і замінити, замінити кілька електролітів там, і все знову запрацює. Ось такі справи, панове. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.